Уперше від початку повномасштабного вторгнення цирк відкрив двері для глядачів. Допрем'єрна циркова програма відбулася у Дніпрі. Будівля цирку обладнана бомбосховищем, і адміністрація розробила план евакуації туди на випадок повітряних тривог. Третину програми підготували артисти-переселенці, яких війна застала у різних куточках країни. Детальніше в сюжеті Вікторії Ковальової.
Під час сигналу «Повітряна тривога» циркова вистава зупиняється, всі переходять у безпечне місце.
З такого оголошення починається програма у Дніпровському цирку, який вперше після повномасштабного вторгнення відкрив двері для глядачів. Будівля цирку обладнана укриттям, тому керівництво вирішило, що попри війну виступам бути.
Ми не працюємо на повен зал, у нас два сектора взагалі вільні. Ми працюємо тільки на чотири сектори, то до половини. На кожному секторі стоїть відповідна людина, тобто білетний касир, контролер, і показує напрямок, куди двигаються люди.
На арені поряд із дніпровськими артистами циркачі-переселенці. Спадкова дресувальниця Дар'я Майчук родом із Луганська. Вже 8 років разом із чоловіком живе в циркових готелях країни і досі не може змиритися з втратою рідного міста.
Остання капля була це коли я побачила луганський цирк. Він був без вікон, все було розбите таке. І я сиділа у маршрутці, я і ридала, і сміялася. Це було дуже важко.
Повномасштабна війна застала Дар'ю в Харкові. Там виступала у складі шоу «На воді». Коли місто почали бомбити, оселилася в цирку, який прихистив півтора десятка її тварин-артистів та ще з десяток голубів. Але за місяць життя під обстрілами терпець увірвався.
У березні я розумію, що в мене їде дах, і ми повинні звідти виїжджати, бо до мене стали привозити інших тварин, і я розумію, що я можу не всіх прогодувати, тому що було дуже тяжко з їдою, з кормами. Я коли виходили до магазину, я виходила лише один раз, і коли я побачила, що є корм для котів, я на сухий це поїдять.
В охопленому вогнем Харкові разом із Дар'єю опинився і дресувальник із Скадовська Анатолій Замараєв. Звідти разом зі своїм морським котиком Семом повернутися на окуповану Херсонщину вони вже не могли. Та й виїхати з Харкова з тваринами на той час було теж проблематично. За допомоги небайдужих Дар'я та Анатолій врешті змогли перевести своїх тварин до Дніпра.
Я б його не залишив. Ну, я б краще пішов би в тероборону і домовився, щоб ходити в цирк.
Клоун Геннадій з окупованого Рубіжного був поранений уламком снаряда і тиждень провів у ліжку. Окупанти не лікували, тому виїхати з міста для нього означало врятувати життя.
Мина упала рядом со мной, и я успел только упасть и получил ранение. Когда начал ходить более-менее, начали выбираться, выехали в Старобельск, а со Старобельска уже в Днепр, а в Днепре меня тут уже в этой поликлинике меня направили, я тут меня уже почистили. То есть я где-то месяца полтора я ходил в больницу, меня чистили.
На запрошення підготувати програму у Дніпровському цирку всі артисти радо відгукнулися. Кажуть, кожний вихід на сцену для них має лікувальний ефект. І головне, попри війну, на їхні виступи чекають діти.
Мне очень понравилось, в цирке было весело, смешно, иногда даже сердце захватывало, когда воздушные гимнасты были.
Наша работа заключается в том, чтобы было хорошо всегда и всем. Неважно, что у тебя происходит, как у тебя происходит. Важно, что я обрал эту профессию для того, чтобы приносить радость людям. Поэтому не важно, что у меня здесь, важно, чтобы люди этого не замечали.
Артисти вірять, війна врешті закінчиться їхнім поверненням до вільних рідних міст. А поки щовихідних планують дарувати усмішки дніпрянам і переселенцям, яких у місті зареєстровано понад 110 тисяч. Вікторія Ковальова, Олександр Пронський, Дніпро, П'ятий канал.